Всім привіт! Це мій перший в'язовлог. Одного дня я покажу вам, що я зв'язала за цілий тиждень. І з вами Vaskin_toys і я Оля. Почну вам показувати з брелочків. І це ось такі котики. Це безкоштовний майстер-клас з Ютубу, але я його переробила. Роблю будь-яких кольорів і їх забирають. Залишилось прикріпити лише вісюлечки для брелочків. І ще одні. Поки ще не пройшов тренд на капібар, то я ще продовжую їх в'язати, і майстер-клас теж безкоштовний, і його можна знайти будь-де. Інстаграм, Ютуб, Тікток, всюди. Ще трошки крабиків, але я не знаю, літо вже майже скінчилось, і я готуюсь до ярмарку, яка буде восени, то не знаю, чи будуть їх купувати, але нехай будуть. Ще зв'язала дві отакі змії, як показує практика, то червону купують краще всього. А цей колір я не знала, куди його використовувати, і зв'язала змійку. Можливо, їх заберуть. Ми нещодавно подивилися фільми про Стіча, і я вирішила його зв'язати. У мене є маленькі Стічі, їх досить добре купують, але я їх ще не зібрала, тому вам не покажу. Нехай буде великий. Надіюся, що він дуже швидко знайде свій дім. Ще в мене було пару моточків велюту, і я вирішила спробувати зв'язати по своєму майстер-класу ведмедика. Спочатку я думала, що то буде ведмедик, потім думаю, може буде зайчик, але все одно зв'язала вушко і вийшов ведмедик. Подивіться, які в нього очі. Глітерні, глітерні, прям переливаються. Люблю свої майстер-класи, тому що іграшка виходить гарно з будь-якої пряжі. Знаєте, він мене переслідував, тому і я собі зв'язала. Чому у всіх майже є, а в мене нема. Я надіюся, що він буде привертати увагу. Я хочу собі ще парочку, бо стіл у мене досить великий, а намет 3 метри, то можна поставити два столи і буде 3 метри, де можна розкласти всі свої іграшки. Ну, такий прям клас. Ще й такі кольори. А ще я читала, що червоно-чорний павук приносить удачу та гроші. А це мій майстер-клас, який вийшов на цьому тижні. І ви подивіться, який крокодил задумувався з Alize Velluto. Він самий великий, його добре тримати в руці. То зараз ми його поміряємо, він 16-17 сантиметрів.
І він зв'язаний з Alize Velluto. Я моточок вам не покажу, тому що я його вив'язала. В мене з одного моточку вийшло 5, а з іншого 7. Не знаю, як так вийшло. Може, я поміняла гачок і він виявився меншого розміру. Також з Дольче 14 см. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Ну, я лінива, я їх не оформила. Можна було вишити ось тут малюнок який-небудь, і їх теж беруть добре. Цей зв'язаний гачком 3,75. Це велюр з Тему. Я не знаю, скільки тут метрів. В 50 грамах, плюс-мінус 80 метрів пишуть. Теж такий маленький, зв'язаний гачком 2,5. Цей велюрчик я замовляла десь в Україні. Магазин не пам'ятаю, він зв'язаний гачком 2,2. Це чи 600 метрів, ні, це не 600, це 450 метрів десь. А це мій фаворит. Він такий маленький, в нього довжина 5 см, зв'язаний він гачком 1,25. Ну, просто вам не знаю, передається чи не передається, але це такий манюня з велюрчику 600 метрів на 100 або 50 грам, я точно не скажу, бо я купувала дуже давно. Очі в нього 2 чи 3 мм, але він такий класний, я надіюся, що його куплять. Ще я зв'язала 3 новенькі іграшки для майстер-класу, але не знаю, чи показувати вам, чи ні, як ви відреагуєте, чи треба їх показувати, чи ще ні. Але давайте спробуємо. Це мої будуть лісові друзі, подивіться. В них розмір, як і у всіх, 16-17 см. Але, ну, такі гарненькі, прям, подивіться. Їх купують, вже перевірено, тому що я приймаю участь в ярмарках і досить добре реагують. Це її подружка, білочка. Досить гарненька. Ще в них є друг. Ось такий вовк. Це мій фаворит, він мені подобається більше всього. І це перший вовк, якого я зв'язала за, не знаю, роки 4, напевно. І це мій вовк. Ну, ви подивіться тільки на нього, який він гарний. Просто клас. Дякую, що подивились. Поставте, будь ласка, свою вподобайку. А можливо, якщо вам трошки сподобалось відео, ви могли би підписатись. Та чекайте наступних відео. Я думаю, якби я не лінувалася і знімала, то за літо було б досить багато класних в'язовлогів або що-небудь там про ярмарки. Якщо вам цікаво, пишіть.